Упродовж місяця в Червонограді працює денний центр, де жертви домашнього насильства можуть знайти прихисток, а також отримати соціально-психологічну допомогу. Сьогодні ми спілкуємося з командою центру і отримуємо від них поради, як не потерпати від насилля, а також де можна знайти допомогу. Оксано, вже місяць, як центр, денний центр для осіб, які постраждали від домашнього насилля, працює у Червонограді. Знаємо, що ідею цю виношували дуже давно, і це така е, інституція мала б у нас з'явитись давно, але склалось так, що цього року відкрили. І це, я вважаю, для громади є хорошим досвідом. Е, власне, за цей місяць, як вам вдалося так все організувати, щоб знайшлися і підтримка, і приміщення, і все склалося?
Так, Наталочка, ти права. Ідея денного центру вже назрівала в нас в Червонограді давно. Ми про це проговорювали, тому що, як показує статистика, випадків домашнього насильства є багато в громаді, тому треба було забезпечити такий безпечний простір для них, щоб вони могли відкриватися, надавати соціальну підтримку, їм надавати психологічну підтримку. Тому завжди, як кажуть, правильне місце, правильний час, ну тобто і правильна співпраця. Тобто фонд народонаселення, його фінансова підтримка була дуже важлива. У співпраці з засновницями благодійного фонду «Батерфляй» Уляна, Уляні Дорош та Наталі Корчинській, які співпрацювали з нашою міською радою, з представниками нашої міської ради, відбулася така синергія. І відбулося те, що п'ятнадцятого червня відкриття денного нашого центру. Тому е, ідея хороша, ідея гарна. І е, знаю, що ну, тобто, всі зацікавилися тим, що особам, які постраждали від домашнього насильства, потрібно надавати допомогу і потрібно щось з цим робити. Тому е, легко йдуть на співпрацю всі структури, всі суб'єкти. Це і лікарня, це і поліція, це і центр соціальних служб. Дівчата проводять в нас тренінги для постраждалих. Тобто і координаційний центр телефонує, що хоче до нас прийти, і благодійна організація, громадська організація «Ніка» також шиє нам рушнички, бо почула про нас. Це такий дуже хороший досвід, і люди направду розуміють, що ця проблема широка, і її треба вирішувати, не замовчувати, а про це озвучувати. Тому ми маємо гарний денний центр, дуже гарний денний центр з всіма умовами для постраждалих, де вони можуть безпечно проживати цілодобово, бо при центрі є створена кризова кімната. Крім того, можуть отримувати послуги психолога, послуги соціального робітника, який допоможе їм вирішити свої проблеми, тобто знайти шляхи, як подолати ту чи іншу ситуацію, в яку, в якій вони загрузли, і, ну, тобто де, де їм потрібно чи працевлаштування, чи якась адаптація, чи, можливо, Вони не бачать шляхи вирішення, вони є на поверхні, просто, ну, тобто, якби треба просто почати з чистого листка, подумати, що це не глухий кут, а це щось, ну, тобто, якби треба знайти шляхи вирішення для цього. І тому ми, ми тут для того, щоб їм показати, щоб вони зрозуміли, що це не кінець, тобто домашнє насильство не потрібно терпіти, а потрібно йти далі.
Оксана, власне, ви зауважили про таку всесторонню допомогу і підтримку постраждалих жінок, та, які потрапляють сюди до вас до центру. Власне, хто працює у вашій команді?
В нашій команді чотири чудових працівниці. Ми дуже раді, що в нас є дуже гарний психолог, соціальний робітник. Крім того, ще є, ну, ми називаємося адміністратори, але ми всі в комплексі надаємо соціальну підтримку постраждалим, бо, направду, коли жінка приходить сюди, інколи одна з нас мала досвід такий, що співпрацювала з тими і з тими структурами, інша має досвід співпраці з іншими. І коли це йде колаборація, ну, тобто всіх цих ідей, ти знаходиш правильне рішення для жінки, і ти, ну, тобто надаєш їй комплексну допомогу. Це, тому вона називається комплексна соціально-психологічна підтримка, для того, що кожна з нас має певний якийсь свій досвід і має, ну, тобто, певні якісь навички для того, щоб їй допомогти вирішити свою складну ситуацію. Тому позиціонувати, що кожен з нас має певну якусь посаду, це так, ну, позиційно ніби є, але воно гарно для того, щоб ми працюємо всі разом, як одна команда, і жінка тоді розуміє, що вона не одна, і вона має можливість себе реалізувати, тобто вона розуміє, що ми їй допомагаємо з працевлаштуванням, якщо щось потрібно. До нас недавно телефонувала вона хаб, тому в кінці серпня плануємо таку гарну зустріч, вона хаб приїде до нас, і ми оголосимо анонс, подамо, тому можна буде долучитися. Крім того, приїде медична клініка для огляду жінок, де можна буде безкоштовно оглянутися. Все це буде повідомлено, тобто це такий буде невеликий сюрприз на кінець серпня для наших жінок. Гарний такий, ну, тобто досвід співпраці, де вони зрозуміють, що це не кінець, це новий початок і початок, направду, економічної самостійності, бо коли жінка економічно самостійна, вона тоді і формує свою психологічну самостійність, що вона не дозволяє нікому і ніколи себе бити, і е, тримає е, себе і своїх дітей в безпеці. Тобто,
Оксана, скільки е, за цей місяць з моменту відкриття центру до вас звернулося жінок, скільком ви надали допомогу?
направду, коли ми тільки відкрилися, ну, тобто було таке розуміння, що ой, ну, тобто, чи захоче жінки до нас приходити, чи буде в них, ну, тобто, якби відчуття того, що їм буде тут комфортно. Але ми розуміємо зараз, на сьогоднішній день, що ми, нас відвідало тридцять п'ять жінок, ну, тобто від початку нашого відкриття. Ми мали практичні досвіди вже із поселенням і перенаправленням двох жінок. Одну ми перенаправляли в притулок, а одну в медичний заклад. І далі їх супроводжуємо десь, ну, тобто на підтримці, на розумінні того, чи в них все гаразд, тобто чи все добре, чи їм потрібна якась подальша допомога. Тому, тому я думаю, що такий досвід Червоноградській громаді такий центр потрібен, і я думаю, що це дуже хороший момент для того, щоб ну, жінки розуміють, що тут вони відкриваються і тут їм надають допомогу. Не розповсюджується медійно, що от, от таке сталося, а допомагає знайти шляхи вирішення, щоб мінімізувати цю проблему.
Оксана, а як це відбувається на практиці? Тобто жінка, яка потерпає від насилля, в певний момент викликає мобільну службу, і що відбувається далі?
Е, е, Для того, щоб, ну, тобто, забезпечити безпечний простір, тобто, якщо трапляється домашнє насильство, першими практично, хто реагує на це насильство, це є поліція. Тобто, якщо поліція виїжджає і розуміє, що потрібно, тобто, забезпечити безпечний простір для жінки, дітей, тобто для постраждалої особи, вона може згідно направлення до нас зателефонувати, подзвонити і направити жінку в наш денний центр. Привозить її з документами, і тут готується пакет, особова справа формується з документів, які необхідні для того, щоб її поселити в кризову кімнату. З'ясовуються всі обставини, тобто вона підписує всі необхідні документи, договір для поселення і безпосередньо проживає її до десяти діб. В нас в денному центрі на цілодобовому проживанні, в кризовій кімнаті. От, якщо вона за цих десять днів не знайде шляхи вирішення своїх проблем, і, ну, тобто, і вона надалі буде психологічно, якби емоційно не пройде цей ефект домашнього насильства, тобто наслідки домашнього насильства, то ми її перенаправимо в притулок для постраждалих. Тобто ми маємо співпрацю і в Моршині є притулок, і у Львові, і в Трускавці є притулки для жінок. Тобто ми можемо з ними сконтак... ми з ними сконтактуємося, і коли, куди жінка забажає, тобто куди ми, вона виявить бажання переїхати в притулок для подальшої співпраці з психологом і соціальними робітниками, які мають досвід в даній сфері. Тобто, і я знаю, що ми як перенаправляли, бо жінка одразу хотіла довготермінової терапії, тобто вона десять днів для неї було замало, там було троє неповнолітніх людей, дітей, то направду на даний час вона себе почуває в безпеці, діти пішли в садочок і вона адаптувалася. Ну, тобто вже місяць пройшов, ну, тобто триває бюрократія з тим, щоб, ну, тобто, оформити правильно матеріали кримінального провадження, ну, тобто і такі речі. Але жінка на, ну, тобто місяць проживає і не потерпає від домашнього насильства. Тобто їй надається психологічна допомога, і, ну, тобто, і вона в безпеці. Це головне.
Юля, ви виконуєте, ну, мені видається, найбільш відповідальну роботу. Ви працюєте з жінками, які потерпали від насилля і, відповідно, знаходяться у дуже складному психологічному стані. Власне, як ви з ними працюєте і до яких результатів ви доходите? І чи як довго ви, ваша терапія триває?
Спочатку, коли приходить жінка, яка постраждала від домашнього насильства, то їй надається кризове консультування. Тобто, переважно людина знаходиться в такому стресовому стані.
і її потрібно стабілізувати. А після того, скільки продовжується терапія, це все залежить від людини. Тобто я не можу сказати, скільки людина повинна ходити. Інколи людині достатньо цієї кризової консультації, і далі вона відмовляється. Тобто вона змінює своє життя і каже, що їй більше не потрібно. Є такі люди, які ходять і довго ходять, тому що вони хочуть не тільки поміняти своє життя, тобто, наприклад, переїхати від людини тирана, з яким вона жила, а просто поміняти свою, свій внутрішній стан, щоб більше ніколи не потрапляти в такі стосунки. Тому це все індивідуально.
Юлія, які б ви виокремили причини домашнього насилля, які безпосередньо вам траплялися в вашому досвіді роботи з жертвами насилля?
Я би виділила дві такі, я, це мій такий поділ, особисто моя думка. Найчастіше трапляється домашнє насильство там, де є людина, яка зловживає якимись психоактивними речовинами або алкоголем, і просто людина-тиран по своїй суті. От і ці два види насилля, вони відрізняються, бо мають різну природу. Тобто там, де людина, наприклад, вживає, залежна від алкоголю, <clears throat> і причина того, що вона є насильником, це є її залежність саме. То, то вже є зовсім по-іншому. Там, де людина ніби живе, веде тверезий спосіб життя, працює, ніби для всіх така хороша, ідеальна, а насправді вдома тиран. Ну і, звичайно, є причина е, в жінках, які потрапляють в такі стосунки. Тобто це ми повинні розуміти, що це є нездорові стосунки. І тому, от коли починається терапія, ми повинні докопатися до того, чому. Чому потрапила людина туди і щоб вона більше туди не потрапляла.
Зрозуміло, жінки, які звертаються до вас, вони вже зрозуміли для себе, що більше терпіти вони не можуть, напевно, перейшли якусь точку, перейшли вже якусь межу, зрозуміли, що вони потребують інших стосунків, іншого середовища. Але зазвичай е, жінки досить тривалий час е, терплять, не наважуються про це нікому розповідати, бо це одразу така стигматизація відбувається, бо наше суспільство не готове до таких, так, до таких проявів. І чому жінки терплять? От на ваш погляд, і як їм допомогти вийти з цього стану жертви, перейти на інший рівень, на, на рівень нового життя без насилля?
Ну, по-перше, як ви сказали, чому вони терплять? Їм соромно. Соромно признатися, що вони потрапили в такі стосунки. Соромно признатися, можливо, якщо всі навколо думають, що у них все гаразд, а вдома в них насправді не все гаразд. Друге, Це є глибоко в нашій підсвідомості. Тобто чомусь людина притягнула до себе такі стосунки. І вона, можливо, сама не розуміє, чому вона там, але далі продовжує там бути. Це як, знаєте, як говорять, замкнуте коло насильства. І от ви сказали, що якщо до нас звертається жінка, то вона точно вирішила, що вона хоче розірвати це коло. Це не так. Це не завжди так буває. Дійсно, дехто звертається такий дуже рішучий, тобто він хоче поміняти все. А дехто от просто звернувся, бо він в стресі. І коли починаєш надавати допомогу, розумієш, що людина не готова ще до тої допомоги, і бувають такі випадки, які люди повертаються в те саме.
Ви працюєте виключно з жінками чи також із дітками, які перебувають з мамою в денному центрі, і яку ви їм допомогу надаєте?
Угу. Так як я ще паралельно працюю і в школі, то коли до нас звертаються жінки, які мають дітей, то так я працюю і, і з дітками. Спочатку, якщо говорити про допомогу, то спочатку зазвичай робиться діагностика, щоб виявити, в якому стані зараз перебуває дитина. А після того зазвичай я займаюся арт-терапією з дітьми, щоб трохи знизити їхній рівень стресу.
Звичайно, не можна заперечити, що насилля, яке відбувається в сім'ї, не відбивається на дитині. Та воно однозначно має наслідки для її психологічного стану. Власне, от ви з власного досвіду, і коли спостерігаєте за дітками, які виховувалися в сім'ї, де там батько вчиняв домашнє насильство, власне, як вони, в якому вони психологічному стані, і як вони на такі ситуації в своїй сім'ї реагували.
Угу. Що я можу сказати про дітей? Вони зазвичай дитяча психіка, вона так влаштована, що вони швидше відходять від якоїсь стресової ситуації. І зазвичай помічала, що діти звикли до такого. Тобто так, для них вони знаходяться в певному стресі, тому що це ненормальна ситуація, але для них це стало якби звично, знаєте. От вони не, не бачать іншого. Отак відбувається, і в них вдома їм здається, що так всюди відбувається.
Ну, для них така модель прийнятна, бо вони іншого не знали.
Так. Це не означає, що вони не засмучені тим і якби не звертають на це уваги. Ні, вони засмучені. Але вони трошки, їхній внутрішній стан трошки легший, ніж жінки.
Е, зрозуміло. Юлія, які поради дасте жінкам? Бо іноді е, ну, насилля, воно ж буває не лише так е, фізичне, та, чи, Воно ж буває психологічного характеру, економічного характеру, так?
Угу.
І, і жінки не завжди це ідентифікують, коли чоловік принижує, цькує жінку постійно, але умовно не застосовує до неї там фізичного насилля, вона ж якби не зовсім ідентифікує це і виокремлює, що це теж насилля, але це також дуже відображається на її психологічному стані. Що ви порадите робити в таких ситуаціях, коли фізично наче це все наче добре, та, але попри те вона є жертвою психологічного насилля?
Ну, тут я би зазначила, що, що це ми говоримо, що ми, от ми бачимо, що жінка є жертвою психологічного насилля, коли, наприклад, нам розказує людина. Але тут важливо розуміти, що вона, що вона сама повинна це усвідомити, бо інколи ми спілкуємося з людиною, ми їй говоримо, зверни увагу, наприклад, а для неї це нормально. Тобто, поки людина сама не усвідомить цього, ми нічим їй не допоможемо. Якщо говорити вже так, що жінка усвідомила це, що в сім'ї її нездорові стосунки і присутнє психологічне насилля, то потрібно не мовчати, звичайно, про це і починати працювати в першу чергу над собою, тобто звертатися. Звертатися в спеціальні центри на психотерапію. Тобто, якщо вже їй настільки прийшло усвідомлення, що їй некомфортно в цих стосунках, то потрібно, звичайно, міняти все. І міняти потрібно себе. Тому що ми не можемо відразу сказати людині піти від нього. Ну, по-перше, ми не можемо давати таку пораду. По-друге, навіть якщо ми таке скажемо, людина не піде. Вона з ним прожила якусь певну кількість часу, і це потрібно, це дуже велика внутрішня робота над собою. І коли людина сама усвідомить, що я хочу зробити такий крок, я хочу піти, чи я хочу, щоб ми разом пішли десь там на психотерапію, от тоді це буде ефективно.
Оксана, чи було, знаємо, що зазвичай кривдники дуже часто хочуть віднайти та своїх дружин чи колишніх дружин, навіть таке буває, і або залагодити конфлікти, або все повернути так, як було. Чи були у вас випадки, коли кривдники приходили за, за своїми дружинами?
Ми мали досвід однієї жінки з трьома діточками, яка перебувала в нас в кризовій кімнаті, проте протягом днів, які вона перебувала в нас, кривдник її не знайшов, тобто і вона не декларувала, тобто, бо інколи дуже часто кажуть, ой, та це постраждала сама, розповість кривднику. Ні, вони пишуть зобов'язання і вони розуміють, що вони, тобто вони відчувають тут безпеку, вони розуміють, що тобто, тут надаються їм всі соціально-побутові перші необхідні умови для того, щоб вони проживали. І направду цих кілька днів, що вона перебувала в нас, загроз ніяких не було.
Тобто я не, ну, і особисто для мене я можу сказати, так, ми маємо алгоритми для того, що якщо буде траплятися така ситуація, як ми будемо діяти далі, які будуть наші дії, тому, ну, і ми декларуємо про це постраждалі, що це буде і виклик поліції, і якщо буде, тобто така загроза, ми її будемо далі заховувати в інше місце або перенаправляти в притулок, щоб вона розуміла, що вона, ну, тобто, біля нас вона буде в безпеці, таким чи іншим чином. Звичайно, ризик є, проте, ну, якби ми розуміємо, що є сто два, є, е, в нас в Червонограді діє Поліна, яка є безпосередньо відповідальна за домашнє насильство, за виклик по домашньому насильству. Тому надіємося, що е, важких наслідків від кривдника ми не будемо отримувати. Проте, я завжди кажу, і на це є алгоритми, як ми повинні діяти, що ми повинні робити. Тобто вона в нас в безпеці, ну, в нас двері зачиняються, в нас буде встановлена сигналізація, і тому я думаю, що буде все гаразд.
Ну, ви працюєте лише місяць, але вже маєте величезний досвід. Я переконана, що у вас вже є плани, як ви будете далі працювати, розвиватись, можливо, забезпечувати е, жертвам домашнього насилля не лише соціально-психологічну допомогу, а якийсь юридичний супровід, або, можливо, це буде ще більш багатовекторна допомога. Як ви це бачите в майбутньому?
В нас була робоча зустріч з директором нашого центру безоплатної вторинної правової допомоги Наталією Костишин, і ми напрацювали певний алгоритм. Тобто, якщо постраждала перебуває в кризовій кімнаті, потребує правової допомоги, тобто, бо тому що про те, що вона має право користуватися послугами безоплатної вторинної правової допомоги як жертва, як постраждала від домашнього насильства, безоплатно, не без врахування доходу, це ми повідомляють всі суб'єкти, і вона, ну, тобто ми декларуємо це постраждалій. Проте, якщо їй потрібно скласти якісь процесуальні документи, тобто і вести цю справу, то ми розробили собі такий алгоритм, що ми телефонуємо до них, і безпосередньо вже приходить до нас адвокат і працює з постраждалою тут в денному центрі під час перебування її в кризовій кімнаті. Тобто, і я знаю, що якщо потрібно постраждалій супровід, то в мобільній бригаді, ну, тобто в нас при денному центрі діє мобільна бригада, яка також фінансується фондом ООН у галузі народонаселення. І мобільна бригада має власний транспорт, який має можливість виїжджати і забезпечувати їм належну соціально-психологічну підтримку. У них якийсь менеджер такий, який з ними веде справу і допомагає в оформленні всіх необхідних документів, надає їй певний супровід. Тому вже було багато таких випадків, що їх постраждалих і допомагали їм в наданні правової допомоги. Тобто їм давали супровід в правову допомогу і далі контролювали, ну, тобто як воно ведеться справа, чи потрібна ще якась допомога, чи, то, чи, ну, як, які документи їм потрібно оформити, що зробити для того, щоб, як то кажуть, справа дійшла до фінішного кінця.
Оксана, можливо, рекомендації жінкам, які довго потерпають від домашнього насильства, але не можуть зважитися піти від кривдника. Що їм робити, як діяти?
Дайте алгоритм дій, які приведуть цю жінку та до безпечного середовища і до іншого нового свого життя.
Е, найголовніше в випадках домашнього насильства не мовчати. Тобто, якщо ти потерпаєш від домашнього насильства, ти повинна, ну, тобто у випадку, якщо вчиняється домашнє насильство, ти можеш телефонувати або сто два, або приходити в денний центр до нас декларувати, або коли е, е, ти підво-, перебуваєш, ну, тобто інколи постраждалі перебувають під соціальним супроводом, бо є складні життєві обставини, і ти співпрацюєш з фахівцем, ти теж можеш йому декларувати, що, ну, тобто, такі випадки домашнього насильства відбуваються. Крім того, ну, тобто, всі суб'єкти, чи правова допомога, чи медицина, чи освіта, чи управління соціального захисту, яке є відповідальне за реєстрацію заяв та повідомлень, чи денний центр, чи центр соціальних служб, всі уповноважені приймати заяви і повідомлення. Тобто, якщо ти потерпаєш, то до кого ти відчуваєш довіру, тобто ти мусиш це задекларувати для того, щоб в подальшому були вчинені певні дії, щоб це насильство нівелювати і щоб постраждала отримала всі необхідні послуги. Тобто нема так, що тільки сто два, ну тобто не бажаєш телефонувати сто два, ти можеш прийти в денний центр і задекларувати. Тобто, якщо ти потерпаєш десь в нічний час, тобто і нема можливості, щоб, ну, тобто, десь піти, то обов'язково треба телефонувати сто два, бо, ну, тобто, е, тільки вберегти від кривдника, що він вчиняє фізичне, психологічне чи сексуальне насильство, це є сто два. Це є Нацполіція, яка приїжджає, тобто і надає тобі перший захист, тобто і рекомендації, як діяти далі. Проте я сьогодні поширювала фонд народонаселення, дає рекомендацію, що й можна зареєструвати тривожну кнопку. Тобто, якщо в тебе і немає можливості зателефонувати в поліцію, тобто, при, ну, бо кривдник не дає тобі такої змоги, то є спеціальний алгоритм дій. Ми на, на сторінці денного центру поширили інформацію, алгоритм, як її отримати цю тривожну кнопку, для того, що ти її натискаєш, і одразу до тебе буде приїжджати поліція, визначати твою геолокацію, надавати тобі допомогу, бо є різні випадки, є різні кривдники і є різні складні ситуації. Тому, як ви бачите, в нас є і телефони урядових гарячих ліній, тобто, коли навіть ти не, ну, не бажаєш, ти можеш це зробити зручний для тебе час по телефону, і там фахівці нададуть всю необхідну консультацію, тобто необхідні тобі рекомендації, як діяти, і психологічну, першу психологічну підтримку. Номер гарячої лінії, номер гарячої лінії Ла Стради. Тобто це, ну, тобто такі контакти, які не, ну, є завжди на зв'язку, і там завжди є не фахові фахівці, там є фахівці, які нададуть необхідну допомогу для постраждалих.